Ви знаєте, друзі, я відчуваю величезну надію, яка зараз живе в великій кількості людей щодо очікувань завтрашніх переговорів, які відбудуться у Стамбулі. Моє особисте враження полягає в тому, що це дуже хибні очікування щодо того, що завтра може бути досягнуто якоїсь мирової. Так, зараз середовищем російських телеграм-каналів ходить багато інформації різної. Путін нагнітає, скажімо так, очікувань, що, можливо, він справді поїде до Стамбулу. Але, на моє, знову ж таки, суб'єктивне персональне враження, очікувати миру не потрібно. І далі я розповім і назву 7 причин, чому себе не варто обманювати в очікуваннях щодо стамбульських переговорів. Вітання, товариство! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі Третя світова. Запрошую вас долучитися уподобайками, коментарями, підписками. Розпочнемо швидко, коротко і ясно викладу всю цю аналітичну аргументацію, яку вважаю доволі таки, правильною, практично правильною. А ви напишіть, чи розділяєте ви ці думки. Отже, факт номер один. Буду покладатися переважно на факти, на об'єктивні дані, а не на якісь навіть суб'єктивні вигадки. Факт номер один. Путін не зацікавлений зупинятися. Він вважає, що він може дотиснути Україну. Він це демонструє фактично, що усіма своїми останніми діями. Переміщенням резервів, наприклад, про яке пише західна преса, і ці публікації з'являються за останній час дуже і дуже багато. І наш ГУР, Головне управління розвідки, розвідка повідомляє про те, що росіяни справді до основних напрямків фронту здійснюється переміщення резервів. 2 дні тому в інтерв'ю мілітарному виданню «Армія ТВ» замкерівника Офісу президента полковник Паліса передбачив основні напрямки атак літньої кампанії росіян. Це, за його словами, кордони, вихід, спроба виходу на кордони Донецької та Луганської областей, це спроба створення так званої буферної зони на півночі України, і це з високою долею ймовірності Запорізький напрямок і, можливо, спроби форсування Дніпра на Херсонщині з виходом створення плацдармів на правобережжі Херсонщини. Ну, принаймні, це зараз, за словами Павла Паліси, відпрацьовують російські війська. Що це означає? Це означає те, що росіяни і Путін, зокрема, дуже великі надії реально покладає на свій літній наступ. У контексті цього літнього наступу, в ході, знову ж таки, переговорного так званого процесу, ще одним фактором, який демонструє те, що Путін аж ніяк не готується до миру, є величезна кількість терористичних атак, які відбуваються на нашу землю за останні місяці. Квітень, який ми можемо зараз підбивати його підсумки, у квітні справді була рекордно велика кількість жертв серед цивільного населення. Вона зросла кратно. На підтвердження цьому навіть є ось таке повідомлення, сайт, кого б ви думали, Організації Об'єднаних Націй. Здавалося б, це вже максимально неспроможна інституція, але навіть вона визнала, що квітень став місяцем з найбільшою кількістю жертв серед цивільного населення в Україні з вересня 2024 року. Щонайменше було Загинуло 209 осіб, ще 1144 щонайменше зазнали поранень. Про це навіть ООН повідомляє, що тут, так би мовити, іще додати у цьому контексті. Те, що Путін ось так суттєво збільшив кількість терористичних атак, демонструє що? Що йому плювати на мирні переговори Трампа і на всі адекватні пропозиції. Він буде будь-що, скажімо так, силою добиватися свого. І підготовка до літньої наступальної кампанії, вона в тому числі в цьому ж контексті, ну, сприймається, її варто такою вбачати. Третій фактор, який підтверджує, третя причина, чому не варто сильно покладатися на стамбульські переговори, це кількість атак противника на фронті. Ось ця інфографіка від ресурсу Deep State, які показали, от ви можете побачити таким фіолетовим або рожевим кольором виділене особливо права зона травневе перемир'я на 9 травня, як ворог запроваджував своє перемир'я. Перемир'я одноосібне, яке він сам запровадив і сам же його і не дотримувався. Тому що в дні одностороннього російського перемир'я на 8, 9, 10 травня противник провів відповідно 193, 196 і 161 штурмову дію за цих 3 дні. Якщо зараз ми подивимося на статистику Генерального штабу, щодня, щодоби під 200 бойових зіткнень. Найбільше зберігається на Покровську, другий напрямок – Новопавлівський, де росіяни сунуть до кордонів Дніпропетровської області, і Лиманський. Тобто менше 200 атак, ну там в плюс-мінус на зламі 200 атак, не буває. Ворог абсолютно не зменшує своєї інтенсивності на передовій. Він суне, суне і суне. Надія на те, що сподівається зламати Україну. І це є віра справді потужна у Путіна щодо цього. Тому йому немає жодної причини зараз хотіти мирової, навіть за посередництва Трампа. Наступна, четверта причина, що марним є сподіватися на те, що війна такого масштабу, такого розмаху, який зараз ми спостерігаємо в Україні, вона може зупинитися в один момент. Тому що нині працює величезна машина з двох армій на двох великих країн. Дві армії двох великих країн. Як би там ми не знецінювали, не ненавиділи Росію, але це велика країна з великими ресурсами та можливостями. І це не якісь партизанські загони, партизанські об'єднання, це дві повноцінні ресурсні країни, де воюють повноцінно дві величезні, більше як 3 мільйони осіб, задіяні з двох армій, що зійшлися у цих боях на території нашої держави. Відповідно, ця машина, яка мчить на повній швидкості. Чому на повній швидкості? Тому що згадаємо попередню тезу про те, що кількість та інтенсивність бойових дій, штурмів на фронті геть зовсім ніяк не зменшується. І, відповідно, для такої машини, яка мчить на повній швидкості, їй потрібен певний час для того, щоб зупинитися. Більш того, щоб машина зупинилася, потрібна воля, потрібно бажання, політична воля обох сторін, а особливо потрібна довіра одне до одного. Чи є у нас довіра до росіян?
Я далекий від думки та ідеї того, що їм можна довіряти. Тому що для того, щоб ми почали якийсь процес розведення, потрібно, аби якась котра зі сторін почала першою, скажімо так, цей рух. Що якщо почнемо першими ми? Нехай уявімо, що на нас американці натиснуть. Чи є у нас гарантія того, що росіяни не займуть ці буферні зони? Немає. Росіян тим паче марно сподіватися на те, що вони кудись вийдуть, що якось будуть намагатися відвести свої війська від передової. Чому? Та тому, що це наступний аргумент, чому немає цієї довіри? Тому що росіяни – це глибоко жахливі люди. Навіть вся їхня література, насправді, от якщо зануритися в там історію літератури і тому подібне, вся література от просякнута людоненависництвом, жорстокістю і насиллям. Це в переважній більшості, друзі, знаєте, такі собі Раскольнікови, які, як то кажуть, мнять себе Наполеонами, а насправді сидять у тотальному лайні і вірять у свою божественну християнську вищість над іншими, тому що вони готові, типу як ці хрестоносці во ім'я Христа, ідуть і вбивають фашистів. Насправді так було завжди. Такий психотип росіянина. Те, що зараз активніше, наприклад, з'являються відео з тотальним, ну просто людоненависництвом росіян по відношенню до своїх власних російських відмовників, є, власне, демонстрацією цього. Ось це скріншот із одного із відео, яке останнім часом було опубліковано. Відео, де до двох російських відмовників, п'ятисотих так званих, прийшов командир їхній і каже: старший начальник вам дарує, ну, назвімо це так, ласку робить, якщо хтось із вас сьогодні вийде із цієї ями, в яку вас заточили. Але вийде один. Для того, щоб вийти, вам потрібно голими руками вбити іншого. І без докорів сумління, без тривалих роздумів, двоє просто голими руками починають місити одне одного. В підсумку один іншого задушив. Інше відео, яке з'явилося щодо російських відмовників, показує, як таких самих роздягнутих бідолах, нехай так вже буде, їх так назву, їх садять в бочку з екскрементами, не дають днями пити і їсти, і ставляться просто як до тварин. Ось так росіяни ставляться до своїх. Які в нас є передумови вважати, що в нас із ними може бути якийсь рівень довіри хоч колись, з огляду на всі їхні історичні, психотипні, ось ці от образи, які складалися і продовжують складатися. Вони своїх не жалкують. Чому вони мають пошкодувати нас? Більш того, додайте до цього аргументу ще одну таку особливість про те, що більше 1 мільйона, ну майже вже так навіть за статистикою Генерального штабу, майже 1 мільйон їхніх братушек було вбито тут в Україні. Ну це ж ненависть на роки, на десятиліття, на кілька поколінь. Це буде ненависть між одним та іншими народами, народом та народністю, народонаселенням російським. Ось тому які перспективи, які передумови того, що в нас з'явиться довіра із росіянами? Абсолютно ніяких. І саме у цьому тут контексті того, що відсутня довіра, президент Зеленський нещодавно розкритикував план Кіта Келлога, спецпредставника Трампа, який пропонував, що, мовляв, ну а як можна зробити розведення? Це такий шостий аргумент, який я хочу навести. Він каже, ну розведення можна робити таким чином, щоб на 15 кілометрів відійшла кожна зі сторін, тобто українські війська відійшли в тил на 15 кілометрів, і російські війська відійшли в тил на 15 кілометрів. Але наш президент повністю розкритикував цю ідею. Чому? Він каже, так почекайте, а що тоді буде з Херсоном? Якщо ми вийдемо з Херсона, то тоді, ну, біда буде, ми втратимо Херсон. Це фактично, що пряма цитата нашого президента. Вивести війська з Херсона означає втратити Херсон. Я розширю цей список. Крім Херсона, це ще Покровськ, Куп'янськ, Лиман, Борова, Костянтинівка, Оріхів. Залишити їх беззахисними – це означає повністю віддати їх у лапи Путіна та російської армії. І, як на мене, найпроблемніша точка потенційного процесу умиротворення, і це сьома причина, чому не варто величезних надій покладати на стамбульські перемовини. Це, друзі, технічна складова, це фіксація лінії фронту, фіксація лінії розмежування. Що вважати в нинішній технологічній війні за точку нуль? Там, де сидить піхотинець, чи там, де дрони створили так звану кіл-зону? Тому що, якщо навіть уявити, що нас всадять за один стіл переговорний із росіянами, то для того, щоб якось чітко працювала ця от історія з розмежуванням, якісь миротворчі акції, то потрібно провести чітку лінію, де проходить ось ця лінія бойового зіткнення. Точно так само, як це було під час Мінського процесу, коли точно встановлювалися географічні координати, ледь не стовпчиками, де оця лінія розмежування Мінського процесу під час АТО, коли були доволі статичні позиції, між позиціями була чітка лінія, справді, фронту. Де зараз лінія фронту проходить? Де зараз вона проходить? Чи можна її встановити чітко? Більш того, АТО та ООС – це була маленька, локалізована, скажімо так, операція, хоч вона була, ну, там, в масштабах світових, ну, в світі ніде, скажімо, такого великого конфлікту не відбувалося, як на Донбасі, але порівняно з нинішнім конфліктом, воно зараз виглядало маленьким. Зараз більше 1500 активної ділянки фронту, активної лінії бойового зіткнення на фронті, більше як 1500. Відповідно, з цих 1500, щоб, скажімо так, от провести цю лінію з означенням географічних координат, на це підуть просто-напросто місяці. Місяці. І увага! Під час цих місяців переговорів, встановлення лінії розмежування, лінії бойового зіткнення, за якою має відбутися заморозка конфлікту, конфлікт сам буде активним Чи буде замороженим? Тому що якщо він буде активним, це означає, що лінія фронту буде далі якось рухатися, просуватися. І, відповідно, це буде знову узгодження цих ліній, знову місяці на переговори, знову місяці на встановлення цих точок. Відповідно, саме тому формула України полягала в тому, що спочатку не говорять гармати, а потім сідаємо за стіл переговорів. Трамп же наполіг на тому, щоб вдягати штани, ну, зі штанини на голову, так скажімо, а не так, як це природнім чином відбувається. Відповідно, я не позаздрю зараз жодному переговорнику, особливо з боку України, яких примушують до цього процесу, який ніхто, як на мене, у світі не знає, як його зреалізувати. Ніхто, окрім як політичної декларації, реалістичних сценаріїв, практичних сценаріїв на зупинку активних бойових дій я особисто не вбачаю, хоча я припускаю, що можу помилятися, і буду радий, якщо ви долучитеся до цієї дискусії, тому що її потрібно проговорювати, всі ці важкі моменти. Але особисто для мене краще готуватися до гіршого сценарію і не покладати надміру великих надій на стамбульський переговорний процес, який завтра може відбутися, а може і не відбутися. Такі ось справи. Дякую вам за увагу. Поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на Третю світову. Спасибі вам, друзі. На все добре.